Отже, дітки, нас з вами, на жаль, перервали, але я вам записую відеоурок до цієї презентації, з якою ми працювали на уроці української мови. Отже, прописавши один рядочок каліграфічно, велика маленька буква А прописом, ви записали в другому рядочку початок слова алфавіт. Так, давайте з вами розберемо це слово за звуковим аналізом. Відкриваємо на новому рядочку квадратну дужку і записуємо, розбираємо за звуками це слово. А у нас голосна, Л приголосна, тверда приголосна, Ф твердий приголосний, А знову голосний, В, В м'який приголосний, дві рисочки, І голосний, Т приголосний. Закриваємо квадратну дужку, визначаємо, скільки в цьому слові у нас складів. Ал, фа, віт. Три склади. Позначаємо три склади, порахували, скільки у нас букв в слові алфавіт. 7 букв і так само 7 звуків. Записуємо це в себе в зошиті і переходимо далі. Запам'ятай, що таке абетка. Абетка інакше ще говорять алфавіт або алфавіт. Це сукупність букв у писемності якої-небудь мови, що розміщені в певній послідовності. Усі тут літери живуть. Їх 33 від А до Я. Це місто алфавітом звуть, щасливо й дружно, як сім'я. Щось неправильно в цьому, дітки, рядочку цього вірша. Давайте подивимося, як правильно прочитати нам його. Усі тут літери живуть, щасливо й дружно, як сім'я. Це місто алфавітом звуть, їх 33, від А до Я. Петрик стверджує, що в українській абетці 6 букв А, Б, Е, Т, К, А. Але ні-ні-ні, упс, це неправильно. В українській абетці 33 букви. А з неї починають, з неї діти починають букварик читати з ранніх літ. Екзамени перший свій складають. Тож треба знати її як слід. Коли вже вивчена мова, а вже ж, прислужиться сповна. Отже, дітки, загадка. Давайте ми з вами подивимося виділені букви жовтим кольором у нас в цьому вірші. Які вони утворюють слово? А утворюють вони слово абетка. Давайте поглянемо і згадаємо, скільки в українській абетці у нас букв. В українській абетці 33 букви.
Пограємось у гру «Імена за абеткою». Отже, зараз буде письмова робота в зошиті. Ви записуєте вправа 3 і запишіть, завдання є таким: запишіть назви країн Європи за алфавітом. Країни такі: Україна, Німеччина, Австрія, Польща, Чехія, Словаччина. Давайте з вами поглянемо. Щоб поставити букви в алфавітному порядку, не букви, вибачте, слова поставити в алфавітному порядку, ми звертаємося до алфавіту. Так, яке в нас буде назва якої країни ми запишемо першою? Перша у нас буква А, країна Австрія. Нового рядочка з великої букви записуємо першу назву країни Австрія. Далі немає у нас наступних букв, переходимо до аж Н. Н – це у нас Німеччина. З великої букви нагадую вам, що назви країн, міст, сіл, річок, імена людей, клички тварин ми записуємо з великої букви. Німеччина. Далі, яка в нас буде країна? Н, О, П, Р, С, Словаччина. Де в нас була ще Польща перед цим? Сусіди наші Польща. Далі Словаччина. Наступна країна, яка в нас буде? Наша рідна СТ, у нас немає У. Україна. Так, дітки, остання країна Чехія. Будь ласка, запишіть собі назви цих країн в алфавітному порядку. Поставте відео на паузу і запишіть каліграфічно, охайно. Так, якою мовою спілкуються в цих країнах? В Австрії спілкуються, в Німеччині, в Польщі, в Словаччині, в Україні своїми мовами. Якими мовами спілкуються ці люди, ви мені розкажете наступного уроку. Отже, дітки, допиши пропущені в абетці букви. А, Б, В, Г, правильно, Г, Д, Е, Є, молодці, Ж, З, И, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П, молодці, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. Так, дітки, давайте з вами поглянемо, які букви позначають подані звук. І так, звук Г, буква Г, звук К, буква, ой, вибачте, не нижче, а вище дивимося. Звук З, буква З, звук К, буква К, звук П, буква П, звук Г, буква Г, звук Л, буква Л. З м'яким знаком зверніть увагу, будь ласка. А тепер ми, діти, переходимо знову до письмової роботи. Ви запишете вправу 4 в себе в зошиті. Запиши назви українських міст в алфавітній послідовності. Постав наголос у словах.
І так, дивимося, які міста у нас тут записані, подані. Київ, Харків, Запоріжжя, Львів, Берлін, Одеса, Вінниця. А давайте з вами поглянемо, діти, чи всі міста у нас тут є українськими? А й справді, так, не всі міста у нас тут є українськими. Тут є таке місто, яке називається місто Берлін. Це столиця Німеччини, і воно справді є зайве. Записуємо наші українські міста в алфавітній послідовності. І так, перша у нас А, Б немає, на В Вінниця. В слові Вінниця дві Н. Далі Запоріжжя, дві Ж в назві міста Запоріжжя. Наступне, яке у нас буде місто? У нас буде наступне місто Київ, наша столиця, столиця нашої України. Київ, записуємо з великої букви. Так, далі, діти. Місто Лева, на Л починається Львів. Так, далі, дітки. Перлина у моря, наша красива, незрівнянна Одеса. Одеса. І заключає нам, значить, запис цих українських міст місто Харків, перша столиця нашої України. Колись Харків був столицею України. Давайте з вами поставимо в цих словах наголос. Вінниця, Вінниця, наголос падає на перший склад, на І. Запоріжжя, Запоріжжя. Да, де у нас Запоріжжя, наголос падає знову на І. Київ, кличемо слово Київ. Наголос падає на перший склад, на І. Львів, кличемо слово, щоб поставити наголос. Львів, Львів. Наголос знову падає на І. Та що ж це за буква така постійна? В кожному слові майже зустрічається. Одеса, кличемо слово. Одеса, Одеса. Куди падає наголос? На другий склад. Молодці. Дивимося слово, назва міста Харків. Харків, Харків. Куди падає наголос? Правильно, на А. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і запишіть назви міст України в алфавітній послідовності. І, звісно, позначте тут наголос. А ми переходимо далі. Вправа 5. Вправа 5 буде усною. Назви слова дерев, слова назви дерев за абеткою. Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину. Які в нас є тут з вами, діти, дерева? Давайте поглянемо. Дерева і кущі. Горобина, Починається на букву Г. Найперша буква, да? Горобина. Далі, що в нас є тут іще? Дубочки, тополі, осика, ліщина. Що в нас буде наступним? А, Б, В, Г, Д. Дубочки. Записуємо коротко. Дуб. Далі, що у нас є? Ліщина. Наступна у нас буде Л, Е, Л, М, Н, О. Осика. Так, далі що залишається? Тополя. Так, дітки, я звертаю вашу увагу, що це не пишете ви завдання усно. І ще раз промовимо, які в нас є назви дерев тут. Горобина, дуб, ліщина, осика, тополя. Ще раз повторіть назви цих дерев. А тепер, дітки, поверніться, будь ласка, до тих моментів, де вам треба було виконати завдання письмово. Виконайте їх, запишіть, перечитайте ще раз. Ваше завдання буде таким домашнім – повторити алфавіт української мови і, хто його забув, нагадати і ще раз повторити, що всі букви української мови розташовані в алфавітному порядку, але всі ці букви, які розташовані в алфавітному порядку, вони утворюють певні склади, склади в слова, слова в речення, і так наша мова розвивається, да, ми можемо складати з цих букв нові слова. Дякую вам за урок. Виконайте ваші завдання, будь ласка, письмово.